Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Горіла Малокатеринівка. Вчора близько 10-ї вечора росіяни скинули на селище запальні боєприпаси. Під чисельні вибухи місцеві вибігали з хат, які вже охопило полум'ям. 11 будинків пошкоджені, постраждали шестеро місцевих, а також троє працівників швидкої. По Запоріжжю вночі росіяни завдали три удари. У приватному секторі вибуховою хвилею вибило вікна і зірвало покрівлі на 10 будинках. Українці, чиє житло пошкоджене через війну, можуть отримати гроші за програмою «Є відновлення у дії». Максимально 200 тисяч гривень, які можна витратити на будматеріали та послуги будівельників. БОГУСЛАЄВ попросив включити його у списки обміну і відпустити до Росії як Медведчука. СБУ оприлюднила нові записи розмов екс-керівника «Мотору» із підлеглими. У квітні минулого року БОГУСЛАЄВ заблокував передачу гелікоптера Мі-2 для української розвідки.
Расстроить на ЖРТЦ, чтобы они не взлетели, и все.
Від топ-менеджерів до нишпорок поменше прослуховувався й телефон судді з Бердянська Лариси Богомолової. Раніше їй повідомили про підозру у держзраді, а тепер опублікували докази. Агенту ФСБ колаборантка зливає інформацію про переміщення бійців Азову та доносить на колег, які мають відверту проукраїнську позицію.
И те, которые уехали из Донецкой и Луганской областей, они, конечно, настроены настолько яро, что вообще.
Почесний громадянин Бердянська. Таке звання хочуть присвоїти Валерію Баранову. Багатократний мер міста пішов з життя 5 травня у віці 66 років. У Запоріжжі триває толока-фестиваль. 86 команд проводять велике весняне прибирання. Ще є час долучитися. Толока триватиме до 24 травня, а найзавзятіші отримують ВІП-квитки у кіно та фірмові сувеніри. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.